В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Сьогодні чотирнадцяте серпня, велике свято Маковея або перший чи медовий спас. Цього дня у православних храмах освячують мед, квіти і мак. Починається Спасівський піст, який триватиме рівно два тижні. А вода у річках вважається цілющою. Зі святом вас! І, на жаль, розпочинаємо з траурної звістки. Вчора в Житомирі похований відомий письменник-шестидесятник Анатолій Шевчук, талановитий новеліст, майстер психологічної прози, чесна, порядна і скромна людина, а головне переконаний і принциповий, а не показний патріот України. Таким назавжди запам'ятають Анатолія усі, хто мав честь жити поруч і товаришувати з ним. Свого часу він був незаконно засуджений до п'яти років за політичні погляди в таборах суворого режиму у російській Мордовії. Але й там, попри хворобу, не зрадив своїй вірі та переконанням. Колектив обласного телебачення висловлює щире співчуття усім рідним і друзям Анатолія Шевчука з приводу непоправної для них та України втрати. І до подій на гарячому Донбасі, де українські воїни героїчно відбивають атаки російських найманців. Ми вже повідомляли, що обласне телебачення розпочало співпрацю із краматорською телестудією «Наш дім», яка відтепер надсилає нам свої відеоматеріали. Чергова подача краматорських колег, репортаж телебачення прийшло на передову.
Телевидение пришло на передовую. Бывая в воинских подразделениях на передовой, мы не раз слышали от военнослужащих вооруженных сил Украины о разнузданной пропаганде, льющейся на зрителей с экранов телевизоров. В частности, телестудия из временно оккупированного Донецка ретранслирует российские каналы, а также свои, информацию которых могут серьезно воспринимать разве что люди, полностью лишенные рассудка.
Конечно, сказки российских телеканалов воспринимаются нашими военными как юмористические передачи. Но часто хочется посмотреть и качественное украинское телевидение.
Але потім було смішно, як дивилися по сепарські новини, вони кричали, що повністю розбили сімдесят другу бригаду. Це все, все було обман і провокація.
К сожалению, технические возможности Донецкой передающей станции позволяют покрыть своим сигналом достаточно большую часть территории Донбасса и не только временно оккупированной незаконными вооруженными формированиями. Кабинет министров Украины совместно с другими заинтересованными организациями работают над тем, чтобы дать в воинские подразделения устойчивый и качественный сигнал украинских телеканалов. Помощь в реализации этого проекта Украине оказывает Великобритания, которая предоставила нам спутниковые антенны и тюнеры к ним. шестого августа украинским журналистам представилась возможность присутствовать при монтаже первого комплекта спутникового телевидения в одном из подразделений Вооруженных сил Украины в районе города Дзержинска. Военные волнуются за безопасность журналистов, ведь монтаж будет проходить в зоне, простреливаемой сепаратистами.
Тоже, ну, наши каналы нет, каналы только их, в основном даже, так сказать, каналы сериалы, менты их, ну, в основном, так сказать, пропаганда их.
А как вот вообще, ну, приходится смотреть, да, наверное, за неимением ничего?
Юмор, смеемся. <laughs>
Монтаж и настройка системы. Все с нетерпением ждут момента включения. И вот наступает торжественный момент. Журналисты очень хотят запечатлеть картинку на экране телевизора. И, разумеется, именно своего канала. Специалистам еще предстоит смонтировать несколько десятков подобных комплектов по всей линии разграничения противоборствующих сторон.
І про інші резонансні події на фронтовому Донбасі коротко. Упродовж минулої доби російські найманці майже сто разів гатили по наших позиціях, використовуючи установки «Град» та іншу потужну зброю. Президент України Петро Порошенко підписав таємне рішення ер ен бе о про заходи з посилення безпеки нашої держави. У полоні в російських окупантів і сепаратистів перебувають понад сто сімдесят українських воїнів. За оцінкою Генштабу України, торік у серпні в Україну вторглися чотири тисячі вишколених російських військових. Житомирщина продовжує допомогу українським воїнам та їх родинам. Обласна організація Товариства Червоного Хреста сформувала групу із двадцяти дев'яти дітей поранених і загиблих учасників АТО, яку оздоровить у Пущі Водиці. Діти від'їдуть туди завтра вранці і відпочиватимуть два тижні по двадцять восьме серпня.
Сьогодні сесія обласної ради вирішує вкрай важливе для Житомирщини питання про децентралізацію. Про її основні переваги наступний відеоролик.
Лікарня, школа, дороги. Що обрати, коли не вистачає грошей? Децентралізація – шлях, яким пройшла вся Європа. Настав час обирати або зміни, які рухатимуть країну вперед, або бездіяльність, яка залишить нас у злиднях. Щоб змінити систему, країна має змінитися зсередини. Щоб довести реформи до кінця, потрібна оновлена конституція. Перший крок вже зроблено. Фінансова децентралізація наповнила місцеві бюджети. Наступний крок – потужні громади, самостійні, ефективні, здатні подбати про себе. Школи, які дозволяють вступати до інститутів, лікарні, які виліковують, дороги, по яких можна їздити, довідки за лічені хвилини. У новій Конституції президент віддає владні повноваження територіальним громадам, щоб наблизити Україну до Європи. Децентралізація – це майбутнє України. Це влада на відстані витягнутої руки.
Враховуючи надзвичайно високу ймовірність виникнення пожеж, жителям області рекомендовано уникати відвідин лісу, а також призупинити до тридцять першого серпня полювання на пернату дичину. І ще про вагомі події у нашому краї. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський здійснив робочу поїздку в Новоград-Волинський район. Заборгованість побутових споживачів газу в області з початку року зросла більш як у два рази і перевищила сто тринадцять мільйонів гривень. З першого вересня в області зросте вартість електроенергії для населення. Укрзалізниця продовжила на один місяць рух пасажирського потяга Житомир-Одеса. дев'ятнадцятого серпня у Житомирі пройде фестиваль пам'яті Володимира Шинкарука «Пісенний спас». А в нашому телецентрі виставка картин самобутньої народної художниці Валентини Гебрич із Андрушівського району. двадцять другого серпня відзначить золотий ювілей Карвинівська середня школа Романівського району. І наостанок цитата тижня. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Я вітаю вас зі святом Маковея. Нехай життя ваше буде медовим, а всі проблеми в житті будуть не більше макового зернятка. Всього вам найкращого, приємних і вдалих вихідних днів. Нехай завжди в усьому щастить. А ми зустрінемося на наступному тижні.